Шалом, це Славко. Сьогодні я заради вас, мої любі глядачі, поставлю на собі експеримент. Я урежу литовського рому. І якщо не втрачу, я скажу, що да, ви знаєте, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це непогано, це майже як за сімсот. Да, я скажу, да, литовці на цьому розуміються, справжній білий островний ром. А ми продовжимо. Ситуація, оце ви знаєте офіційно, що робиться у Вербовому, Новопрокопівці. Оце офіціальна наша версія, без зайвих подробиць. Бачите, кішка ще не увійшла в роль, просто спостерігає поки що. Оце от на північ від Вербова і на південь є удар українських військ. Оце офіційна версія, якої притримується наше командування Таврії. Оце російська пропагандивна версія, значить, що вони тут, ви знаєте, вже б'ють по бронетехніці, тут оце теж по бронетехніці, оце отак от полоса боїв. В цілому, що нам цікаво, от запам'ятаємо оцей виступ, як, як одну й ту саму картину, оцей прорив українців, і отут от полосу, зону бойових дій, бачите, і на північ від Вербова, і на південь. Так що ситуація, в принципі, відповідає. А як її бачить українська пропаганда? Ось, розкішна кошка, пригнися, бачите? Ось, ось така сама ситуація. Ось удари українських сил. Ось тут так само удари українських сил. Отут от контр, контрудари противника, нищить техніки в глибину. Така от оптимістична дуже картина української пропаганди намальована. Я скажу, чому слід вірити. Ще одна більш стримана іноземна картинка. Наші французи, бачите, вони вказують і оцей от з цього клина, оцю ділянку контратаки російської, що ми бачили в цій їхній пропаганді. Ось, власне, український наступ, бачите, вони визнають, зараз ми поговоримо за цю, чи перерізана дорога Новопрокопівка Вербово Польова. Отут оці дії вказані за, уже за полосою натиск на Вербове. Отака от картинка, наскільки вона відповідає. Зараз поговоримо. От почнемо, власне, з... Ось, бачите, оці от межі поля, це дані на ранок, це удари, це пожежі, це удари артилерії, судя по всьому, це кошка, це не для этого держат тут. Тебе просто просили показати глядачам, що ти, о, отак ляж, молодець. Оце вогневі, оце враження, це вогонь контролював супутник, вогонь, спалахи, ви запам'ятайте оце місце, ось це криве поле, ось сюди, отак. І зараз ми його прив'яжемо до місцевості. Ось, ось кривеньке поле, ось бачите сюди. І от тут дійсно відповідає от уже начертання ось Поло- Полоси бойових дій десь отак от проклали начертання, бачите, за вже за другою лінією. Оце сліди бронетехніки їзди різної. Це бронетехніка противника, це натуральна бронетехніка наша. Тут, от, що вони тут шниряли, я не певен, що це шниряння броне, це просто сліди різної, різного часу давності. Що вони означають, я не можу сказати, але ви бачите, що на підставі цих от більш-менш об'єктивних даних прокла- прокладена зона столкновення. І друге, говоримо сюди, наскільки, да, дійсно, що ця дорога Новопрокопівка Вербове, що було вчора, росіяни панікували, що ось вона під контролем, власне, знаходиться українців, і вони її втратили. Отак на підставі цих відомостей була прокладена оця от лінія уявна. Не забуваємо, що лінії достатньо уявні. Там була одна хороша картинка, але я її, чесно сказати, не виклав. Вона вказувала глибину бойових дій. Вона показує, що бойові дії, що вони ж на глибину відбуваються. І що ви, ви мабуть, вже читали, що противник повідомив, що рухається з півночі, з півночі на південь невеликими групами українська бронетехніка. Неясно де, ми не змогли той челенджер прив'язати до якихось ізгибів дороги. Куди той челенджер їхав, не вдалося нам, на жаль, прив'язати. Так, ну що, все я вам, в принципі, оповів. От лишимося. Оце от, бачите, ті самі пожежі, ці самі дані по тому клину, де був противник, бачите, його хтось обробляє, і швидше за все об- ці дими обробляють наші. Отой клин, отой невеликий лісовий масив, де вони вперто трималися. Отака от ситуація на непевні дані. Абсолютно почекаємо завтрашнього дня, але поки що нічого, так скажу, поганого для українських військ не сталося. Всі оці похвальби росіян лишаються їхніми похвальбами. А можна говорити за те, що просування українських сил буде продовжене. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Кота я вам показав. Я скажу, що галіпоте — це цілком те, що ви собі можете дозволити, хоча це не реклама, це от просто з ризиком для здоров'я перевірено мною. Ну, якщо війна, то треба ж нуждатися, правильно? Будемо простіше.